Вітаю! Мене звуть Софія Опацька, я є проректоркою Українського католицького університету, і це проект про людей, які творять вплив. Сьогодні я буду спілкуватись з нашою випускницею програми «Культурологія» Людмилою Баталовою. Вітаю!
Доброго дня.
Ну, по-перше, дуже рада зустрітись і дуже рада буду трохи більше довідатись про програму «Культурологія». Людмила, скажіть, будь ласка, в якому році ви завершили нашу програму?
Мені здається, я завершила програму у 2020 році.
Тобто ви, напевно, з першого, або з другого, або з третього наборів.
Так, я з першого набору.
О, <laughs> це завжди дуже цікаво, тому що перший набір – це завжди ті люди, які, напевно, отримують найбільше уваги, але з іншого боку, на яких експериментують. <laughs> Розкажіть трошки про це. <laughs> Все.
Для мене було це такою цікавою можливістю. Я пам'ятаю, як я вступала на культурологію, і коли мені зателефонувала керівниця програми, пані Зоряна Рибчинська, і я подавалася на стипендію, і я не сподівалася вступити насправді. Але мені подзвонила пані Зоряна, запросила мене на співбесіду, і я пам'ятаю, коли я отримала підтвердження, це для мене був як лист з Хогвартсу. Це щось таке було для мене неймовірне. І тобто зараз, коли я працюю вже ніби сама, і ми теж беремо до себе на стажування культурологів, то я можу порівняти те, наскільки змінився підхід викладачів, коли ми вчилися, і коли зараз навчаються студенти. Тобто я розумію, що на нас певною мірою дійсно експериментували. Тобто в нас було, як мені здається, більше навантаження, але при цьому, тому що ми пробували різні речі і ніби шукалися різні траєкторії, тобто скільки зможуть студенти зробити, скільки не зможуть.
Угу.
Тобто це все перевірялося в процесі, і ніби що коли треба давати, і так далі, і це все вибудовувалося. І це було дуже цікаво, тобто бути частиною цього живого процесу.
Та, ну зазвичай програма вона створюється, потім вона так виструнчується. Але розкажіть трохи от про культурологію, тому що часом спілкуюсь, наприклад, з батьками або з абітурієнтами, і от в мене часом є таке відчуття, знаєте, ну що це таке? Ну що це означає в нашій країні? Що це означає в нашій країні в час війни?
Це дуже широка тема, тому я намагаюся підібрати слова.
Але мені здається, що коли почалося повномасштабне вторгнення, я для себе також переосмислила і своє навчання на культурології, і, в принципі, цю програму, тому що з'явилося дуже чітке розуміння, ніби коли ми вивчаємо гуманітаристику і культурологію, зокрема, ми не до кінця можемо оцінити, ми не можемо цього помацати, так? Це історія про сенси, це історія про спадщину, традиції, ідеї, нашу історію, і не тільки нашу, і ми не можемо цього помацати, але коли почалось повномасштабне вторгнення, стало дуже зрозуміло, як цінність нашої культури відображається в тому, наскільки ми впізнавані у світі, наскільки нас підтримують і наскільки ми, можна сказати, конкурентоспроможні в цій війні, бо це, зокрема, війна світоглядна і війна культурна, і інформаційна. І в цьому плані ніби стала дуже очевидною і чіткою ця роль культурної дипломатії, власне. І це мені дало такої додаткової ваги до розуміння, чим я взагалі займаюся і чим потрібно зараз займатися.
Так. Ну, професор Грицак часто говорить, що ця війна, це є війна за сенси, так? За нашу історію, за культуру нашу, за сенси. І напевно, роль культурологів, вона дуже важлива не тільки в збереженні цієї всієї, власне, так як ви кажете, нашої минулої спадщини, а в просуванні того і майбутнього наративу, який ми як країна бачимо, і в просуванні, і в промотуванні його на глобальному рівні. Я думаю, що ми до цього ще повернемося, але я б хотіла розпитати вас про ваш останній проект, над яким ви працювали, так? Це фільм, якщо я не помиляюся. <laughs> Ну, принаймні, на сторінці Фейсбуку у вас дуже багато є про це. Розкажіть, про що це фільм і чому він є важливий зараз для України?
Угу. Це фільм, який називається «Сьогодні та завтра уроків не буде». Фільм розповідає історію облоги Чернігова на початку повномасштабного вторгнення, і він розповідає це голосами 8 випускників, які були на той час випускниками однієї з чернігівських шкіл. І ніби історія розгортається навколо того, що це підлітки, які готувались до випускного, але ніби цей процес підготовки перериває вторгнення. І ніби лінія, з якої ми виходимо, це їхнє бажання до цього випускного, зокрема випускного вальсу, який вони більше не можуть станцювати, тому що Адміністрація школи цього не дозволяє, бо це небезпечно, це може викликати увагу до себе і авіанальот. І ніби цієї мрії про випускний, і також ніби через ці 8 історій ми розповідаємо різні стратегії і різні переживання і досвіди, які отримали ці підлітки, власне, під час облоги. Дехто з них виїхав, дехто ні. Цей фільм був опублікований, тобто його прем'єра відбулася на швейцарському телебаченні і також в німецькомовному медіа NZZ Format. Він транслює ніби медіа на 3 німецькомовні країни. Це Швейцарія, Австрія і Німеччина. І для нас цей проєкт був, зокрема, важливий як інструмент культурної дипломатії. Тому що ми зразу розуміли, ну, тобто це теж довга історія, як цей фільм виникав. Тобто спочатку ми не думали, що це буде фільм, але, зокрема, коли ми вже зрозуміли, що це фільм, то ми розуміли, що це буде фільм, який транслюватиметься за кордон.
Тобто це була ціль одразу, так?
Так, це одна з основних цілей, які є зараз в нашій організації.
Угу.
Тобто ми створюємо відео і театральний продукт на закордон з метою, власне, промування, тому що ми працюємо з документальними історіями, і це можливість не самим ніби говорити за когось, як воно має бути, як не має, як воно відбувається, а це можливість давати простір людям розказувати свої історії, і для нас це дуже важливо зараз.
Угу. Угу. Чи чують ці історії за кордоном, чи хочуть їх чути, чи вони, ну, знаєте, людина може слухати, але може не чути. Чи знаходять вони відгук?
Якщо говорити про фільм і репортажі, які ми промуємо, про це важко говорити, тому що ми не стикаємося з нашою аудиторією безпосередньо. Тобто єдине, що ми бачимо, це коментарі. Коментарі бувають дуже різними. Не будемо забувати про російських ботів. Але якщо говорити про статистику, то статистика переглядів на телебаченні була дуже добра, тому що це була доволі пізня година. Тобто вона перевищувала очікування наших бродкастерів. Більше я можу сказати про театральний проект. Він називається «Хроніки війни, любові та ненависті». І він складається з двох частин. Першу частину ми показували на фестивалях в Словаччині та Німеччині. І там у нас була можливість напряму поспілкуватися з нашою аудиторією. І це було минулого року.
Але я можу сказати, що це знаходило відгук, зокрема в наших розмовах опісля, бо ми завжди робимо обговорення. І для мене було вражаюче, коли прийшла мама одного з акторів, тобто ми працюємо в кожній країні з локальними акторами, ми перекладаємо тексти на локальну мову.
Угу.
І вона дуже скептично, це було в Словаччині, уточню, вона дуже скептично ставилася до війни в Україні. Тобто вона вважала, що це все якась медіазаворушка, що це, типу, несерйозно, просто якийсь там конфлікт, громадянська війна і так далі. Вона взагалі не хотіла в це влазити. Тобто в неї ніби була оця російська перспектива, яку вони насаджують, що, типу, у нас громадянська війна. Але вона прийшла на перформанс, зокрема, просто через те, що там грав її син. Але на наступний день до мене підійшов Іван, так звали актора, і він сказав, що коли ми прийшли додому, ми говорили з мамою про це, і вона сказала, що вона вперше зрозуміла, що дійсно відбувається війна. Що це не якась мильна бульбашка. І вона ніби дуже чітко зрозуміла, що, власне, хто країна-агресор. І я кілька чула таких історій, коли, власне, такий безпосередній контакт з аудиторією через театральний твір, він сильніше,
Ніж будь-які медіа.
ніж будь-які медіа. Та, і в мене теж була така цікава розмова, це була розмова з Німкенею, і вона говорила, що вона теж не до кінця вірила, коли вона дивилася новини, але вона сказала таку фразу, що якщо ти мені зараз покажеш якесь відео по телефону про війну, я тобі повірю. І що би ти мені не показала.
Тобто цей персональний контакт, він є дуже важливий. Це і персональні якісь оці історії, та, які це, напевно, те, що людей якось торкає і дає їм розуміння.
Так.
Ну і це, з одного боку, нам дивно, як люди можуть не розуміти, з іншого боку, люди живуть в своєму світі, вони дійсно не довіряють медіа, вони не довіряють політикам, вони багато кому не довіряють і вони шукають, напевно, якусь там свою зону комфорту. Якщо повернутися до культурології, оцей шлях від вступу на культурологію і того, чим ви зараз займаєтеся, чи ви його десь собі так уявляли, чи це були, я не знаю, якісь там розгалуження на цьому шляху, як це все відбувалося?
Насправді, коли я вступала в університет, я не уявляла, чим я буду до кінця займатися. Я просто розуміла, що мені дуже подобається те, що я вчу. Тобто це була така дуже хороша гуманітарна база, і я просто керувалася тим, що мені цікаво. Але ніби з часом я пробувала шукати якісь різні теми, близькі для себе.
Моя тема диплому, наприклад, зовсім не дотична до того, чим зараз займаюся я.
Яка у вас була тема диплому?
Я писала про радянський модернізм, про семіотику радянського модернізму в незалежній Україні. От, і
Ну, теж така тема актуальна для нашої країни.
так, вона, ну, важко знайти неактуальну тему в культурології.
<laughs>
Але воно якось отак так закрутилося. Насправді, коли я закінчила університет, це був тяжкий час, тому що це був початок пандемії. І багато чого змінювалося, і ми не розуміли, чим це все закінчиться. От, але, власне, на одному з курсів, це була театральна критика, я познайомилася з режисером, з яким ми зараз співзаснували організацію. Тобто від того часу, від моменту, коли ми познайомилися на парі, потрошки я спочатку волонтерила, потім асистенткою працювала, і так, тобто якимось чином за кілька років співпраці ми прийшли до того, що ми таки заснували організацію і тепер працюємо як партнери.
Тобто в УКУ можна не тільки знання знайти, можна знайти партнерів для своєї організації.
Так.
Я, до речі, бачила також, що я не знаю, чи це там одногрупник ваш, чи з паралельної групи, з якоїсь з програми, але один з тих, хто Слава Корбут, який навчався також в тому році, він теж певним чином якось задіяний до проекту, ну, принаймні, була згадка про нього на Фейсбуці. Тобто ви якось підтримуєте теж стосунки між своїми колегами, одногрупниками.
Так.
Як це все?
Мені здається, що якщо ми говоримо про культурологію, і, зокрема, про УКУ, то з найціннішого, що я тут отримала, окрім знань, це люди. Тому що я досі активно підтримую контакти, дружбу і співпрацю зі своїми одногрупниками. От, тому та, Слава Корбут, також моя одногрупниця Ірина Степаняк, вони теж були долучені. Слава, правда, поїхав з нами як водій, але кінець кінців він теж пробував себе в операторстві. От, тому дуже по-різному, але та, ну, тобто це така формування спільноти. Спільноти однодумців, тому що ви пройшли якийсь довгий шлях, у вас є якийсь спільний інтелектуальний бекграунд, і ви можете на цьому будувати, ніби щось пробувати будувати.
Угу. А от в мене таке ще запитання. От як молодій людині зрозуміти, що на культурології їй або йому може бути цікаво? Бо ви фактично говорили, от мені було цікаво навчатись, а от як зрозуміти, що це може бути цікаво?
Угу.
Напевно, я зрозуміла, що мені це цікаво, тому що я шукала відповіді на свої запитання. І, напевно, якщо у вас є запитання до світу, тобто чому відбувається так, а не інакше? Чому просто ви спостерігаєте якісь процеси, і вам цікаво, як вони з'явилися, як з цим бути і так далі. Тобто це така внутрішня допитливість. Якщо у вас є ця внутрішня допитливість до світу, то вам на культурологію.
Я хочу запитати ще про роботу українських культурних інституцій за кордоном. Я не знаю, чи ви відслідковуєте їхню діяльність, чи достатньо ми як країна робимо от, власне, для просування нашого порядку денного за кордоном? Чи достатньо ми створюємо інституцій? Ну, тому що насправді Росія для цього інвестує дуже великі гроші і робила це багато років, і, звичайно, там ми не можемо по грошах змагатись, очевидно, але ми, напевно, можемо якоюсь креативністю в цьому напрямку змагатися.
Мені важко відповісти стосовно інституцій, тобто я знаю, що дуже активно цим займається Український інститут і його відділи за кордоном. Також дуже багато українських митців виїхали за кордон і там намагаються будувати ніби свою кар'єру і таким чином репрезентують країну. Але, на жаль, мені здається, що недостатньо. І я не знаю, коли буде достатньо, тому що ми маємо дуже довгу історію цієї боротьби, власне, починаючи з Російської імперії до РФ, коли ніби все найкраще, що було у нас в сфері ніби культури і соціальної якоїсь сфери, ну, воно знищувалося і просувався їхній порядок денний.
Або присвоювалися.
Або присвоювався. Так, і зараз, тобто ми в ситуації, коли у нас менше ресурсів, у нас менше людей, наша, на жаль, багато наших традицій, вони такі ніби... Ми намагаємося зберігати те, що, ну, наприклад, театральну традицію нашу. Ми намагаємося зберігати щось, але воно таке пошматоване, і воно намагалось постійно витіснятися. І в цьому всьому контексті, коли ми чуємо, наприклад, що ну так, Росія напала, але їхній Большой театр. І так, і тут і нам важко з цим тягатися. Але, попри це, у нас дуже багато креативних людей, які дають з цим раду. І просто питання, напевно, скільки нам потрібно часу.
Та, або скільки нам потрібно теж, ну, моя така гіпотеза, скільки нам потрібно теж і обізнаності наших власних громадян, тому що ми зараз маємо величезну діаспору, яка мільйонами вимірюється за кордоном, і наскільки наші люди можуть апелювати до Большого театру, так, або мати якусь свою аргументацію, і наскільки вони готові її говорити, цю аргументацію. Тому, мені здається, тут ще є великий, дуже великий шмат такого загального підняття освіченості нас всіх, і тих, хто в Україні залишається, і ті, хто виїхали, для того, щоб дійсно цей порядок денний формувати. Бо дуже часто я почала з культурних інституцій, так, вони, напевно, є ключовими промоутерами, але кожна людина, так як ви сказали, кожна людина може вплинути. Нехай це на одну людину, але це може бути дуже великий вплив.
Я просто якраз про те говорила, що ніби рівень освіченості, але також це, мені здається, якась боротьба з власними страхами, тому що ми маємо комплекс меншовартості, наприклад, тобто у нас є щось хороше, ми починаємо самі це критикувати. І це теж ніби такий колективний процес долання цієї травми і відчуття, що ми якісь гірші, ніж інші, яке, тобто, насаджене зовні. І це ніби теж, зокрема, робота культурних інституцій, але це теж ніби дуже індивідуальний процес, зрозуміти, що я персонально частинка цієї країни, яка нічим не гірша, ніж там чи там з іншого боку кордону.
Угу. Угу. А наскільки ваші одногрупники, які теж стали випускниками, ну і врешті-решт, я не знаю, вже є кілька випусків культурологів, наскільки вони задіяні в цей весь процес? Наскільки ви це відслідковуєте?
Зокрема, мої одногрупники, вони вибрали дуже різні стратегії, як себе реалізовувати. Тобто в мене є кілька одногрупників, які намагаються будувати, власне, академічну кар'єру. Тобто вони навчаються в університетах у Відні, в Нью-Йорку. Боже, я не впевнена, але ну, це в Британії університет, мені просто вилетіло з голови, як він називається. Тобто є частина, яка пішла в академію, зокрема Слава Корбут.
Угу.
Він, власне, в Україні, але теж зараз на аспірантурі. Інша частина моїх одногрупників, вони пішли більше в мистецтво, в театр, тобто вони себе шукають як актори.
Так також можна.
Зокрема. Так, шляхи різні.
<laughs> Мгм.
Тому так, це дуже, дуже по-різному. Хтось пішов в медіа, так само працювати з журналістами. Мені важко сказати, що я працюю як журналістка. Це, власне, це радше документалістика, і це щось на межі між журналістикою і творчістю.
Та, от я, власне, хотіла запитати, тому що ви себе як позиціонуєте? Тобто.
Угу.
<laughs>
Якщо професійно, то я себе позиціоную як культурна менеджерка і продюсерка документального кіно.
Мгм.
От, але це для мене на межі, власне, тому що я не бачу сильної ну, тобто я зрозуміла, різницю видно між теорією і практикою, між академічним шляхом і шляхом менеджменту, тому що ми, коли я вступала, ми говорили про два напрямки, тобто ви або науковець, або менеджер.
Мгм.
Але для мене це все дуже сильно поєднано, тому що я не можу бути хорошим менеджером, якщо я не маю доброї академічної бази. Також я не можу займатися науковою діяльністю, якщо я не можу заменеджерити якісь процеси, тому що це не закінчується на написанні наукової роботи. Потім це потрібно промувати, про це потрібно говорити, шукати якісь шляхи. Тому це все дуже злито так. Та, напевно, якось так.
Так. Ну, якщо я правильно розумію, культурологія, вона теж дає таку хорошу нагоду міждисциплінарності. Тобто можна, маючи добру базу в культурології, можна себе знайти в якихось інших дуже дотичних сферах або дійсно мати поєднання певних сфер. Чи ви думаєте про свою подальшу освіту?
Так, я думаю про свою подальшу освіту і до повномасштабного вторгнення я думала про те, аби вступати на магістратуру, власне, з продюсування кіно, але я розумію, що я не хочу виїжджати з України, поки не закінчиться війна. І я не знаю, коли це закінчиться. Але поки вона триває, я хочу залишатися тут і працювати. Але також я планую цього року вступати в УКУ. Правда, на клінічну психологію.
Дуже цікаво. Ми якраз про психологію говорили перед тим з Танею. <laughs> Так. А чому? <laughs>
Я дуже багато спілкуюся з людьми через те, що я постійно їх інтерв'юю. І у мене з'явилося таке відчуття, що мені в якийсь момент стало недостатньо просто ніби брати історії людей. Тобто я можу з ними поговорити, я можу їх обійняти, але я відчуваю, що цього недостатньо, тому що Ніби цей весь біль, який переживають люди, з ним потрібно якось давати раду. І мені особисто зі своїм треба болем давати раду. І також мати можливість професійно, не нашкодячи, тому що це дуже важливо для інтерв'юера, не нашкодити. Якось правильно підтримувати людей.
Так. Ну, я вам дуже дякую за щирість, за ту таку, знаєте, патріотичну позицію. Ви маєте взагалі дуже великий шмат роботи. Світ дуже великий, про нас знають не забагато. Ми, як Україна, дійсно, ми маємо багато задатків, але наш бренд, він не до кінця зараз, знаєте, ну, він асоціюється з війною. Але нам, напевно, треба думати ще про якийсь інший бренд України. Бо ми всі, звичайно, сподіваємося, що ця війна завершиться нашою перемогою, і тоді ми хочемо, щоб Україна сприймалася з чимось іншим. Але тим часом є багато роботи, щоб пояснювати людям, що відбувається, бо дуже багато з тих мільярдів, які живуть на світі, перейняті іншими проблемами. І ваш голос важливий є. Тому я бажаю, щоб ви мали нагоду, так як ви сказали, обійняти людей, які в Україні зараз мають біль, і щоб ви були тим шляхом для них поділитися ним і промовити до цілого світу. Я вам бажаю успіху, і це ваш дуже великий вплив, за що я вам дякую. І я сподіваюся, що УКУ стане для вас ще одною, вже була одна сходинка, буде ще якась сходинка. Дякую вам за це, Люда.
Дуже вам дякую за розмову.